Ось так працює фабрика їжі «Нова кухня» у Славутичі. Її цього року відкрило подружжя маріупольських підприємців Марія та Сергій Бубнови. До початку повномасштабного вторгнення в них було власне виробництво. Виготовляли квашені та мариновані овочі у Маріуполі. Проте через бойові дії родині довелось покинути місто.
Ми виїхали п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, і ми нічого зовсім не змогли зібрати, забрати з підприємства. Все обладнання нове, яке ми там залишили, воно вже ніколи не запрацює, на жаль. Але нам дуже пощастило, що моя родина виїхала, і ми розпочинаємо працювати в Україні.
Марія каже, в Славутичі їм довелось починати все спочатку та налагоджувати виробництво. Для цього жінка написала не один грант у міжнародні організації.
Головний наш донор – це ю ес ей ді, економічний проєкт ЕРА, економічна підтримка України, який нам поставив обладнання, яке ми замовляли. Все, що ви бачите, це велика частина саме від нашого донора, на якого ми написали грант і виграли його. Але ми ще додатково подавали на інші програми, українські, наприклад, «Власна справа», переробне підприємство, також отримували грант на додаткове обладнання.
Як розповів співвласник фабрики Андрій Ситник, Славутич для свого виробництва вони обрали не випадково.
До нашого приміщення є особливі вимоги. І саме приміщення, яке нам потрібно, ми змогли, змогли знайти лише у Славутичі. А вимоги ці прості. Це, по-перше, стан приміщення, вимоги до його висоти, до його вентиляції і підключення електричних потужностей, які дозволяють потім стерилізувати продукцію у автоклаві.
У Славутичі Бубнови вирішили почати випускати готові супи за власним рецептом.
Ми варили, пробували смак, колір, щоб це було ідеально за смаком і домашня справа, але вже в реторт-пакеті доступна для зберігання тривалий термін без холодильнику.
Марія зізнається, що не дуже любить готувати кожного дня, тому й виникла ідея виробляти саме готові страви.
Виникла ідея така, як допомога таким, як я, які не встигають працювати, готувати одночасно.
За одну зміну на фабриці виробляють півтори тисячі супів. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.